Віталій Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації, зараз разом з нами. В цьому регіоні також є атомна електростанція. Ми вас вітаємо, пане Віталію.
Доброго дня.
Яка ситуація на Рівненській АЕС? Які заходи проводяться в області, зважаючи на інформацію про можливий теракт на ЗАЕС?
Сьогодні ми можемо чітко сказати, що Рівненська АЕС захищена як ніколи. Всі підступи до Рівненської АЕС чітко контролюються. Є мінні поля, є загородження, фортифікаційні споруди. Контингент військових сьогодні розширений і за Рівненську АЕС ми точно спокійні. Зокрема, в суботу особисто президент України Володимир Зеленський відвідав Рівненську атомну електростанцію, де провів виїзне засідання Ставки Верховного командувача. На ставці було заслухано доповіді всіх керівників військових структур та військово-цивільної адміністрації. Фактично, ми розуміємо, що місто-супутник Вараш – це одна з ймовірних, називаємо так, цілей нашого противника при умові, що на півночі буде загострення, тому приділено саме місту Вараш найбільше уваги. Місто розділене на сектори, за кожен з яких відповідають окремі підрозділи. І сьогодні ситуація повністю контрольована та посилена.
Пане Віталію, яка е, зараз безпекова ситуація на кордоні з Білоруссю? Наскільки, власне, він під контролем? І чи ви помітили якісь зміни у зв'язку із передислокацією е, вагнерівців до Білорусі?
Поки що видимих змін ми не бачимо. Розуміємо, що це може бути як і психологічна складова ведення війни, всі розмови і новини стосовно переміщення. Але наша задача щоденно просто посилювати кордон. Ні на один день робота не зупинилась. Ми посилюємо і збільшуємо кількість і протитанкових ровів, і мінних загороджень. Фактично, така сьогодні йде стадія ревізії та посилення лінії кордону, тому що ми розуміємо, що і кожна природня якась подія, як гроза, наприклад, чи дощ, дещо змінює географію наших окопів і фортифікаційних споруд. Тому ми щодня проводимо такі мікронаради і зміцнюємо цю складову. Робота буде далі продовжуватись. Ми зупинимось лише після перемоги, і то ненадовго, тому що розуміємо, що Рівненщина – це такий форпост північно-західний для всієї України.
Тобто будувати фортифікаційні споруди зараз є змога в вашому регіоні. Ми бачимо, що в низці північних е, областей, які межують з Білоруссю, будували частину, ви вже зазначили, так, це спеціальні рови, і навіть е, бетонний паркан зводився.
Так, скажу, що для цієї мети в області створений оборонний бюджет. Що це означає? п'ятдесят дві громади виділили кошти на обласний бюджет для того, щоб у нас був окремий оборонний бюджет, із якого кошти перерозподіляються на потреби саме північних громад, які межують з Республікою Білорусь. І за ці кошти, крім фортифікаційних споруд, протитанкового рову, ми ще посилюємо матеріально-технічну базу наших військових частин, фактично виділяючи їм кошти для придбання різних, для забезпечення різних потреб, які потрібні для військових частин.
Зрозуміло.
Ну, на завершення хочу запитати вас про допомогу Херсонщині, якій зараз, власне, допомагає вся Україна. Ну, і я так розумію, ваша область не виключення, так?
Так, Рівненщина має три підшефних регіони на Херсонщині. Це Кочубеївська громада, Білозерська та один з районів міста Херсон. Фактично вже більше шістсот тонн гуманітарної допомоги передано на Херсонщину. Це різні засоби, які потрібні від генераторів питної води до повітродувок, щоб висушити будівлі, які постраждали. Але крім матеріальних заходів, засобів, дуже важлива складова допомоги – це золоті руки Рівненщини. Бригади наших будівельників вже працюють на цих територіях, і два голови районних військових адміністрацій постійно в ротаційному такому форматі там знаходяться. І ми визначили, що кожна будівельна бригада буде по чотирнадцять днів. Є чіткий фронт задач, які узгоджені з Херсонською обласною військовою адміністрацією. І ті громади, де присутні наші будівельники, вже змінюються на очах.
Зрозуміло, пане Віталію, дякуємо вам. Віталій Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації, був разом з нами.